Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі дала керуючій партії «Грузинська мрія» тиждень на призначення повторних парламентських виборів. Дата має бути узгоджена до двадцять дев'ятого грудня. Зурабішвілі зазначила, що чекає очільника партії Бідзіна Іванішвілі на переговори. Водночас прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе пригрозив в'язницею президентці країни, якщо вона не залишить резиденцію після інавгурації її наступника двадцять дев'ятого грудня. Нагадаю, двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу в Є С та від фінансової допомоги Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Така позиція влади викликала обурення у суспільстві. У Тбілісі та в інших містах країни розпочалися масові протести.
Нова хвиля протестів у Грузії. Протестувальники тримають у руках червоні картки на мові футболу, а новообраний проросійський президент, колишній футболіст, це означає вилучення з поля. Нагадаю, опозиція не визнає цих виборів, як і діюча президентка Саломе Зурабішвілі. Тим часом новообраного проросійського президента уже привітав білоруський диктатор Лукашенко. Водночас європейські лідери результатів голосування також не визнають. Більше подробиць у Лесі Головіної.
Це голосування грузинська опозиція між собою називає театральним дійством. Президента обирають депутати та представники регіональної влади. Хоча обирають, сказано надто гучно. У переліку кандидатів лише одне ім'я.
ორასოცდაოთხი ხმა.
двісті двадцять чотири голоси були віддані на користь кандидата Міхеїла Кавелашвілі, тож у підсумку його обрали президентом Грузії.
Водночас протестувальники, які зібралися під парламентом, новину про обрання нового президента зустрічають так.
Усе, що зараз відбувається у Грузії, поза межами Конституції, поза законами. А той процес, який вони називають президентськими виборами, це ніщо.
Щоправда, голосування таки відповідає грузинському законодавству. Проросійська партія «Грузинська мрія» переглянула його ще дві тисячі сімнадцятого року. Прямі загальнонаціональні вибори змінили на процедуру голосування в парламенті.
Перше і найголовніше – те, що зараз президента не обрали, а призначили. Його призначив Іванішвілі. І це не має нічого спільного із виборами, бо і сам президент, і його провідна партія «Грузинська мрія» є нелегітимними.
Ані опозиція, ані ще поки чинна президентка Саломе Зурабішвілі результатів голосування не визнають. Новообраному главі держави, колишньому футболісту, погрожують червоною карткою.
Новий призначений президент Грузії Михаїль Кавелашвілі більшу частину свого життя присвятив спорту, а не політиці. У двохтисячних він закінчив грати на полі і спробував стати спортивним функціонером. Хотів очолити Федерацію футболу Грузії, однак не зміг. Для цього була потрібна вища освіта. Але відсутність диплому не завадила Кавелашвілі піти у велику політику.
У нашого нового президента Кавелашвілі жодної освіти, він не гідний займати посаду президента. У нього нуль досвіду у тому, як керувати країною.
Але у проросійській грузинській мрії, яка й затвердила нового президента, запевняють, освіта для президента не головне. Головне, щоб батьківщину любив.
მინდა მიულოცო მიხეილ ყაველაშვილს.
Хочу привітати Міхеїла Кавелашвілі з обранням президентом Грузії. Я впевнений, що вибори на цю життєво важливу посаду значно посилять грузинську державність.
Кавелашвілі – член партії «Сила народу». Формально це незалежна політсила, однак реально вона є крилом провладної проросійської грузинської мрії. Цікаво, що ані спорт, ані політика офіційно не принесли Кавелашвілі великих статків. У податковій декларації його майном зазначений лише гараж у Тбілісі. Набагато краще йдуть справи в його дружини. Вона є власницею великого бізнесу у Грузії. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Протести у центрі Тбілісі тривали усю ніч. Увесь час за ними пильно спостерігають правоохоронці, однак масових арештів не було. Через масштабний мітинг в Тбілісі навіть вирішили скасувати церемонію запалення новорічної ялинки, яка була запланована на вечір суботи.